Якщо ти волонтер або хочеш ним стати, долучайся до волонтерського форуму «Звягельський тил. Разом до перемоги». 9 грудня 2022 року вперше в Звягельській міській територіальній громаді відбудеться форум волонтерів. Перший масштабний захід, присвячений роботі волонтерів, аби об'єднати всіх добровольців на єдиному майданчику, обговорити покращення їхньої роботи та налагодити взаємодію волонтерського руху з владою. Запрошуємо усіх бажаючих долучитися до волонтерського форуму, котрий поєднує одразу два неймовірно важливих та потрібних заходи – відзначення Дня волонтера та Дня благодійництва. В заході братимуть участь представники Ради Європи. Буде запрезентовано програму сприяння розвитку волонтерства Звягельської міської територіальної громади на 2023-2027 роки, яка затверджена рішенням міської ради. Не будьмо байдужими, зустрінемось на Звягельському волонтерському форумі. Слава Україні!
Героям слава!